Ситуацію навколо Польщі, адже політичний експерт Юрій Костенко прокоментував поширені в медіа розмови про можливий напад Росії на Польщу. За його словами, зараз Кремль не має достатніх ресурсів для відкриття нового фронту проти країни НАТО, адже основні сили зосереджені на війні з Україною. Водночас експерт зауважив, що хоча п'ята стаття НАТО теоретично гарантує Польщі колективний захист, на практиці залишаються питання щодо механізмів її реалізації. Отож питання, чи можна повністю покладатися на дію п'ятої статті у випадку прямої агресії проти Польщі? Наскільки реалістично є швидка реакція Альянсу на такий сценарій і чи не є поширення розмов про можливий напад Росії на Польщу частиною психологічних операцій Кремля?
Ну, безумовно, є частиною психологічної, в тому числі операції Кремля проти всього демократичного світу і східного флангу НАТО. І це є елемент гібридної війни, саме тому не можна застосувати п'яту статтю Вашингтонського договору, бо немає такої прямої агресії збройної по знищенню війська польського і знищення їхньої обороноздатності. Є провокація. А стосовно того, що чи чинить воно загрозу і чи вона реалістична, гіпотетично в часі, так, безумовно, воно може бути. Но на сьогоднішній день Росія не здатна нікуди нападати, вона не здатна була відстояти Нагорний Карабах і Вірменію в своєму сфері впливу, вона Сирію не здатна було відстояти, втратила повністю. І на сьогоднішній день ця дешева провокація, вона нічого не коштувала Кремлю, крім там тих нещасних 20 безпілотників плюс-мінус. Це ніяк не впливає на російську спроможність, але тим не менше воно показало і продемонструвало всьому НАТО, наскільки вони не готові до відбиття гіпотетичних реальних атак Російської Федерації проти НАТО. І що їм, то, що я говорив перед цим, треба задуматися, створити окремі рода військ. Чи коли вони будуть готові, Росія до такої, ну, до завершення остаточної війни між Росією і Україною, безумовно, буде не готова, не спроможна. Потім їм ще треба буде якийсь час для провокації, багато часу не потрібно. А от для того, щоб реально напасти, ну, як мінімум півроку, рік на Балтійську, одну з балтійських країн або декількох і на Польщу. А щоб повномасштабну війну проти НАТО розпочати взагалі глобально, ну, якщо навіть він би, Путін, на це наважився, хоча я в цьому дуже сумніваюся, ну, це не програма після завершення війни щонайменше на п'ятиріччя. Тобто через 5 років тільки Росія гіпотетично могла би бути готова, но так як вона повністю зараз не має жодних танків, БТРів, БМП, вона повністю знищена, вся оголена тривалою війною в Україні, щоб їм наростити ці виробничі потужності, це їм треба дуже серйозно розбудовувати свою армію, я ще раз кажу, мінімум 5 років. Але війна 20-го століття вже на сьогоднішніх умовах вона не спрацює. Американці мають і НАТО мають щонайменше в Європі понад 1000 літаків F-35, це літак п'ятого покоління.
Невидимка, проти якого Росії немає жодних засобів. На Заході є і до того часу буде, вони теж стояти не будуть і дивитися, як Росія розвивається. Вони будуть створювати свої далекобійні ракети, аналоги Томагавк, то що Британія і Німеччина вже на сьогоднішній день мають угоду, і вони спільно розробляють і створюють свою європейську ракету, щоб не залежати від США, від волі там Трампа чи ще якогось президента США. Вони хочуть мати свій запас ракет. Вони таке саме допомагають Україні будувати ракетобудування. І в тому числі в Данії. Данія на тому тижні прийняла рішення будувати в порушенні там 20 законів екологічних Данії заводу по виробництву твердого палива для українських ракет, які було раніше в Дніпропетровській області в місті Павлоград, але після того, як Росія знищила його свідомо, тому що там виготовляли тверде паливо для всіх ракет, які виготовлялися в Радянському Союзі, крилатих ракет і балістичних ракет, то вони в першу чергу цей об'єкт знищили. І от Україна по своїх технологіях відновлює його будівництво в Данії. І от коли до кінця цього року, в грудні місяці, почнеться випуск перших тонн цього пального твердопаливного, і ми їх зможемо запхати в наші ракети «Фламінго» і в інші ракети дальністю понад 1000 кілометрів, то я думаю, вже з січня місяця Україна може уражати своїми дальнобійними ракетами Російську Федерацію в групи з імпортною навігацією, системами GPS, наведення і тому подібне, які ми отримуємо швидше всього з багатьох країн-членів НАТО, від Франції, Британії, Німеччини, там скандинавські країни, які нам це все будуть допомагати. Тому я не вірю, що Росія зможе з одної сторони досягти якогось рівня, здатного напасти на країну НАТО, а з іншого боку, після завершення війни, я думаю, в Росії будуть такі розборки з самим Путіном і така ситуація, атмосфера, що їм буде не до нової авантюри, і навряд чи, можливо, Путін буде себе безпечно почувати і втягуватись і вляпуватись в якісь нові авантюри.
Ну а далі будемо говорити вже про те, що відбувається безпосередньо на території Рашистської Федерації, що у них палає і яка реакція у тутешніх мешканців. Отож, безпілотники вдарили по російському Волгограду. Ціллю міг бути НПЗ «Лукойла». Андрощенко запевнив, що влучання по підприємству, перепрошую, точно є. У ніч на четвер, 18 вересня, вибухи лунали у російському Волгограді. Ймовірно, українські безпілотники атакували підприємство «Лукойл Волгограднефтепереробка». Російські телеграм-канали писали про те, що місцеві мешканці чули від 5 до 8 вибухів у південній частині міста. Згодом губернатор Андрій Бочаров повідомив, що нібито в регіоні відбито масовану атаку безпілотників. І, за його словами, у результаті падіння уламків БПЛА в Красноармійському районі Волгограда нібито вибиті вікна і пошкоджений дах у двох приватних будинках.
За даними Міноборони РФ, вночі їхні засоби ППО перехопили і знищили 43 українські, перепрошую, безпілотні літальні апарати літального типу на території Ростовської, Волгоградської, Курської та Білгородської областей та над окупованим Кримом. Тим часом керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко запевнив, що влучання по підприємству точно є. Далі цитую. Прилетіло в Красноармійській районі, там, де Лукойл. У районі підприємства фіксується пожежа, процитував він своє джерело. Також Андрющенко повідомив, що під час атаки в місті вимикали інтернет і було запроваджено план «Килим» в аеропорту Волгограда. Також нагадаємо, що 16 вересня в Росії було уражено Саратовське НПЗ. За даними Генштабу ЗСУ, в районі об'єкта зафіксовано вибухи та пожежу. Підприємство спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального, матузу, а також різних марок бітуму, вакуумного газойлю, технічної сірки тощо. Ну і це також не всі новини про Російську Федерацію, що у них там відбувається, адже маємо і новину про те, що в Росії зупиняються заправки через форс-мажори, так звані, на НПЗ. Про це дописують російські медіа, тож ними поговоримо більш детально. У Росії оптові продажі бензину знизилися до дворічного мінімуму, ціни б'ють рекорди, дефіцит загострюється у регіонах РФ через високий попит серед аграріїв та зупинки НПЗ після атак українських дронів. Продажі бензину марки А-92 на Петербурзькій біржі 16 вересня знизилися на 21,7% до 15,6 тисяч тонн, що стало мінімальним показником з 2023 року. Повідомлення також зазначають, що скорочення біржових продажів бензину безпосередньо пов'язане з позапланованими зупинками деяких великих російських НПЗ. При цьому повідомлення не зазначають причину зупинки, якою, ймовірно, є атака українських дронів. Як повідомляє російський комісант НПЗ, в РФ оголошують форс-мажор і не відвантажують бензин, в результаті чого запаси на місцях швидко вичерпуються. Через дефіцит пального на біржі незалежні мережі АЗС програють конкуренцію великим мережам, які у пріоритеті постачальників. Тобто маємо наразі таку інформацію стосовно НПЗ, стосовно ударів по території Російської Федерації.